Ви порушили пункт дванадцять чотири правил дорожнього руху.
Крипту приймаєш?
Ви не розумієте, кого ви зупинили.
Та мені начхати, з ким у нього зв'язки.
Поки не вщухне весь цей галас, я тебе переводжу. Селище міського типу Нижні Петрівці, Житомирська область.
Ну, ви попозже зайдіть, я вас там цей оформлю.
Сунешся до неї, вкліпаю.
Так ми ж не в одному класі вчилися. Він мене постійно лупашив, але зараз перестав. <laughs> Мабуть, і порозумнішав. Чи я підкачався.
Порозумнішав. Це ваша машина?
Моя.
І де ж ви її взяли?
Не переживай. Не так, як современні дівчата.
Поняв прикол.
У вас тут нафту добувають?
Бурштин.
Там озброєні бандити, які нам погрожували.
А, провітрюю. В машині жарко було. А, це ваш дядя коні двинув?
Бодя.
Це інклюзиви, які шукав мій дядько.
А тепер їх збирає барон, от в ліс нікого і не пускає.
Чуєш, тобі цей Віта подобається?
А хто така Віта?
Вона Максу глазки строїла. А, але любить він тільки тебе.
Геніально.
Походу, настав час тікати.
Я ж тебе попереджав.
Проводиться спецоперація. Нам потрібен ваш автомобіль. Іди на...
Алло.
Я кохаю тебе сильніше за все. А твої вареники з вишнями – це найсмачніше, що є на всьому світі.
Я маю тобі дещо сказати. Я вагітна.
Від кого?
Від тебе, господі.